Всім привіт! Мене звати Жанет, і я вже, мабуть, раз 35-й починаю <laughs> записувати це відео і все ніяк не можу зрозуміти, як це говорити знову на камеру після такої довгої перерви. Але я тут і сподіваюся, що мене хтось чекає, тому що я завжди любила знімати відео на YouTube канал, вже знаєте, завжди, то можна так сказати, з того життя. До 24 лютого, яке в мене було, як і у багато кого з нас. Дуже любила записувати відео на YouTube, ділитись своїми покупками, розповідати про щось корисне, можливо, надихати людей в якомусь плані. Коротше, я довго вважала <laughs> недоречним нічого такого записувати, але з часом я зрозуміла, що покупки то робляться, відео дивляться. Якщо чесно, не знаю, піде в мене це все далі чи ні. Буду дуже рада вашому фідбеку, якщо ви підтримаєте мене своїм лайком, коментарем. Відео надалі будуть тільки українською мовою. І знаєте, в цьому відео я вирішила поділитись з вами своїми улюбленими гаджетами або косметикою, яку я дуже часто використовую. І сподіваюсь, вам сподобається це відео, буде корисним. Тож давайте нарешті почнемо. Перший лот, який я можу сказати, <laughs> стоїть ось позаду мене. Це б'юти-холодильник. Я завжди мріяла про б'юти-холодильник, мені завжди хотілося його. Цей холодильник я замовила в магазині Sinsay. До речі, в цьому відео не буде реклами, це моя особиста рекомендація. І хочу вам порадити взагалі магазин Sinsay, тому що цей холодильник, він був значно дешевший, ніж просто ти вбиваєш в Google і шукаєш б'юти-холодильник. Косметика та, яка мені потрібна, завжди така прохолодна. Наступний мій б'юті-фаворит – це патчі, холодні патчі з холодильнику. Дуже приємно зранку нанести холодний патч собі під такий трошки набряк під очима. Ціна дуже приємна, там 200 гривень, щось таке. Я впевнена, що ваші Єві під домом так само є. Наступні лоти – це косметика The Ordinary. Не знаю, як раніше вона мене обходила, чи я її обходила, а особливо ось цей один продукт, який мені дуже-дуже допомагає. Тому, якщо ви вважаєте, що у вас є якісь проблеми під очима, як я це <laughs> вважала, я вам дуже-дуже раджу саме The Ordinary, саме ось цю серію, їх доглядову. Для мене спрацювало, я нанесла і одразу побачила результат. Наступний лот – це міст з шимером.
І знаєте, що я зробила? Я трошки нервую в тому плані, що показав вам цей міст <laughs> відео, сказав вам, який він бюджетний і який він шикарний і класний на свої гроші, а він дуже бюджетний, повірте. Ви його всі купите, і мені нічого не залишиться, тому я одразу взяла версію побільше. І знаєте, коли ти, мабуть, купуєш великий об'єм після міні-продукту, то це класний показник. Наступне — це популярна маска бальзам для губ. Я думаю, ви її бачили, чули про неї. Вона нічна, але я її використовую просто і вдень, і вночі, і усяко. <laughs> Тому я дуже вам раджу, якщо думали купувати собі чи ні, мені дуже подобається. Треба закінчувати це відео, бо дуже світить сонце і нема куди сховатись. Останнє в цьому відео – це фен браш. Вибачте, у мене там собака, вони вже поспали, вони вже такі до мене йдуть. Що ти тут робиш без нас? За свої гроші дуже класний стайлер, але одразу вам кажу, що треба обов'язково використовувати термозахист. У мене тут 4 продукти, які я наношу обов'язково перед тим, як я використовую цей стайлер. Зараз моє волосся також ним вкладене. Я вчуся кожен день. Не знаю, виходить в мене чи ні, але мені подобається. До речі, раджу вам замовляти не в інстаграм-магазинах, де є <laughs> накрутка, а я особисто замовила в якомусь магазині перше, що мені видав Google, і він був майже на 500 гривень дешевше, ніж в якихось там інстаграм-магазинах. Дякую вам дуже за перегляд. В своєму інстаграмі я набагато частіше, ніж на ютубі, тому заходьте до мене в інстаграм. Бажаю вам всім спокійного дня, вечора, ночі і до наступних відео. Слава Україні!